Я тебе люблю.
Саме ці слова маленька Ліля хоче сказати своєму татові при зустрічі. Дівчинка разом з мамою та бабусею зустрічають свого героя, бійця 128-ї бригади Богдана Федорука.
Під градами, під смерчами, під кулями, в ровах, в болоті, в холоді, на морозі. Ми дуже сьогодні щасливі, то навіть словами передати неможливо. Кожна мама щаслива, яка сьогодні зустрічає сина.
Надіємося, що це вже скоро закінчиться.
Денис теж із нетерпінням чекає тата Миколу Коростельова. Хлопець прийшов з самого ранку разом з бабусею, тещею героя.
Я пишаюсь своїм татом, він найкращий тато у світі.
Від самого початку були. Були і в Нетішино, були і там нижче, в Кишенівці. Відти виходили.
Родичів серед бійців 128-ї бригади пані Мирослава немає. Проте теж з самого ранку чекає їхнього приїзду. Каже, це наш обов'язок привітати їх з поверненням і подякувати за їхній героїзм.
Я просто прийшла зустрічати наших хлопців, наших коломиян. Вони пройшли через таке пекло, що варто зустріти їх достойно, гарно, так щоб вони бачили, що люди їх чекають.
Очікує приїзду героїв і коломиянин Іван Степанович. Він добре знається на військовій справі, в армії був сапером. Каже, й тепер готовий їхати на схід.
Хоч вони мені не родичі і так далі, але мої земляки, вони мої українці, вони, які захищають нашу державу, і цю державу треба захистити. Якщо ми її не захистимо, ніхто не захистить.
Володимир Кобилецький прийшов за 3 години до приїзду хлопців. Він з особливим щемом зустрічає побратимів, адже служив головним сержантом 3-ї батареї 128-ї бригади. На війну пішов добровольцем. Через травму хребта змушений був повернутися додому.
Вони побули в такій ситуації, що дуже там важко це все було. Ну і якось не уважити людей просто неможливо.
І ось довгоочікувана мить бійців на рідній землі вітає муніципальний оркестр та тисяча вдячних людей. Сльози, обійми та емоції їх не передати словами. Хлопці втомлені, але щасливі, що приїхали додому.
Дуже важко було, але нічого, дякувати Богу, все буде добре. Перемога за нами.
Раді, що нас прийшла Коломийщина зустріти, і ті емоції не передати, які ми вийшли відти.
Служили у другому артдивізіоні. Боєприпаси возили. Виходили дуже тяжко звідти, що виходили з цього. Ну, одні вийшли, одні не вийшли.
Дочекалася тата і маленька Ліля. Тепер на його міцних руках дівчинка спокійна, а тато щасливий і вдячний коломиянам за зустріч.
Відчуття прекрасні. На коліна стаю перед ними. Разом з усім колективом, яким ми воювали. Україні виграти війну.